Вітаю! З вами Тера і розклад руна дня. Давайте ми з вами подивимось, що нас чекає в наступному дні, на що нас застерігає простір, що він нам підкаже, на що звернути увагу, яку руну вам нам руна Еваз. Супер. Супер. Дуже полюбляю цю руну. Вона дуже активна, вона цілеспрямована, вона настільки, скажімо так, глобальна і дієва, що всі мобільна дуже, да? І, можливо, у когось буде якась важлива чи подорож, чи поїздка, як то сказати, відрядження. Можливо, це можуть бути ще стосунки, які йдуть в дуже важливий такий, знаєте, русло, важливе русло, тобто вже серйозне. Люд, комусь допоможе, знаєте, бачення, дальнобачення, яке, можливо, в якомусь питанні, да, коли треба, проаналізувавши, подивитися, що буде, а як буде і куди піде цей, тобто буде допомагати ця руна, бачить майже все, що вам треба буде для рішення даного питання. Ще хочу сказати, що це ще може бути в відносинах, знаєте, в відносинах, в спілкуванні з людьми, в таке, знаєте, багатогранність, яка дає велику таку, знаєте, особливу особливість у спілкуванні, коли є людям про що говорити, є на що звернути увагу і чим за... зацікавити одне одного. Да? Тобто от дуже така ем, багатогранна. Е, можливо, хтось захоче щось нове пізнати, да? Е, і е, дуже це допомагає зараз, да? Це наші сітки інтернету, де ми можемо е, провалитися на багато часів, але це допоможе в, дан, в даному дні, да, знайти ту стезю, яка вас виведе на потрібний, потрібний шлях. Це дуже цікава руна, дуже сильна. Це Сліпнір Одіна, який його, йому допомагає досягнути, перетнути усі дев'ять світів дерева життя, дерева світу, Ігдрасіль. Тому, от, знаєте, це дуже, дуже цікава і дуже глибока, дуже глибока руна. Тому бажаю вам швидких рішень, важливих вирішень і такого, знаєте, цікавого, різнобарвного і результативного дня. На все добре!